Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами будемо садити сливи. І перед тим, як почати посадок наших слив, я хочу вам нагадати, як вибираємо саджанці при покупці. Ось ми маємо декілька саджанців. І в першу чергу, коли будете купляти саджанці, чи на ринку, чи десь в питомнику, чи може десь у хазяїна вдома, звертайте увагу на коріння. В першу чергу на коріння. Ось коріння, дивіться, які гарні, розлогі, великі. А потім вже звертайте увагу на сам стовбур. Значить, який тут стовбур, як ці гілочки ростуть, зараз немає ніякої різниці. Головне, щоб дивимося, щоб вони були не пошкоджені стовбур, щоб був ціленький. От. І гілочки, які тут ростуть, в цьому році ми їх чіпати не будемо, вони так і будуть зимувати, а вже весною ми почнемо формуючу обрізку. І так повторююсь, корінь, перш за все дивимось на корінь. Значить, коли придбаєте саджанець, не полінуйтесь попросити хазяїна, щоб він вам показав кінчик кореня. Ось як є корінчик, ось обрізаємо. Тут, тут. Значить, оці зрізи повинні бути обов'язково біленькими. Якщо ці зрізи не білі, ось бачите, біленькі, а сіруваті, темнуваті, то такий саджанець краще не купляти. Не купляти. Ось це коротенько все про саджанець. Тепер приступаємо до самої посадки. Значить, готуємо яму. Яму я вже заздалегідь приготував. Значить, глибина ями залежить від того, скільки ви туди кинете органіки, тобто добрива. Якщо у вас є багато органіки, то можна копати яму глибшу, так щоб три-чотири відра органічних добрив туди можна було висипати. Ось я висипав вже добрива сюди. І перед тим, як садити саджанець, обов'язково прикидаємо трошки землею. Для чого? Для чого я скажу чуть пізніше, а просто вам загадаю, коли копали яму, то верхній шар землі скидали на одну кучку, він більш родючий, а нижній шар землі на другу кучку, він менш родючий. Коли будемо ми садити саджанець, то той верхній шар родючої землі піде в першу чергу вниз, а вже цей верхній шар піде зверху. Вірніше, нижній шар піде зверху. Він вже не такий родючий, він нам буде використаний тільки для того, щоб заповнити яму. І так вертаємось назад. І так ми закинули сюди органічні добрива. Тепер ми покриваємо цей шар добрив землею.
Значить, для чого ми це робимо? Для того, щоб коли піде вегетація, корінчики, які будуть молоденькі пускати ці деревця, щоб оцей, ці добрива їх не попекли. А за час, поки корінчик проросте і пройде крізь цей шар землі до добрив, добрива там вже гарно перегниють і вже ніякої шкоди вони корінцям не завдадуть. Значить, <clears throat> тепер приступаємо до самої посадки.
Яму я покопав.
Значить, ми повинні садити саджанець таким чином, щоб у нас оця коренева шийка, тут де у нас щепа зроблена, була в рівні з землею. В рівні з землею. Ось таким розрахунком і повинні ви висадити це деревце. Значить, перед тим, як висаджувати деревце, обов'язково треба всі ці кінчики обновити.
Замочи.
Значить, я думаю, що саджанець перед посадкою у вас знаходився у водичці. Значить, це обов'язково. От коли ви придбали саджанець, чи вам прийшов, може, по почті, ставте його в воду. Навіть на декілька годин, навіть на е, цілу ніч можна ставити в воду. Значить, після цього обов'язково ми обновлюємо корінчики. Кінчики обрізаємо. Ось таким чином. Обрізаємо кінчики корінчиків. Ось я бачу, ось обломаний, значить ми його ось тут обновимо. Ось бачите, гарненькі зрізи біленькі, то говорить про те, що корінь добрий і саджанець приживеться гарно. Ось так обновили. І тепер садимо.
Серед.
Дивимось. Значить, ось таким чином поставимо лопату нашу.
Привив. Привив.
Ось бачите, горизонт, лінія горизонту. І наша прививка ось на буде рівні землі. Ось таким чином можна і присипати землею. Ще раз повторюю, беремо землю з того шару, який був верхній, він більш родючий.
Ось ми засипали. Ще не повністю засипали, бачимо, зараз ми його гарненько проляємо водою. Ми води ляємо багато, тому що в нас засуха, півліта і вся осінь без дощів, земля суха зовсім. Тому ми проляємо нашу ямку дуже добре. Ось у нас помічник прибіг.
Ну, що сливу скажи, садить серед слив краще. Сливу серед слив краще садить.
Знаю, що ти. Ще наляємо. Ось ще один помічник прийшов. Ось так. Ось ми бачимо, водичка стоїть, поступово впитується. Це означає, що корінчики промочаться гарно. І зараз водичка вся впитається повністю. І ми засипемо до кінця луночку нашу. Значить, ще одне. Коли ми садимо сливу, треба пам'ятати, що сливу краще садити разом із сливами. Що це означає? Щоб росло не одне деревце, а декілька поряд, два-три дерева. Ще й бажано різних сортів. Тоді опилення буде краще і плодоношення буде краще, щоб декілька слив росло разом. Одна біля одного, щоб вони могли гарно опилюватись. Ну, ось на цьому коротенько все. До побачення, гарних вам врожаїв, всього найкращого.